Кожні 2-3 місяці потрібно перебирати маточні стада. Є випадки, що просто дівчатка застряють, у них яйця розбиваються, вони помирають. І так за 2-3 місяці їх може із маточного стада, із, наприклад, як отут у мене ось 40 штук, із 40 штук 5-6 штучок може дівчаток погибнуть. Соответственно, остаються лишні хлопці, їх треба одібрати. Також є такі дівчатка, що зажирівають, захудовують, коротше, становляться худі і некрасиві, несуть малі дрібні яйця, ну, вони, коротше, теж становляться непотрібні. Ми їх відбираємо. Хлопчиків оставляємо де найкращих, у хороших племенних хлопців такі ярко виражені геніталії надуті червоним, ярко-червоним кольором. Вон, бачите, так воно світ, той фонарик на телефоні світить, то воно не таке ярке. В общем, оце хороший хлопчик. Ми його сюди запускаємо. І от із цієї сім'ї получилися оці три лишніх хлопця. А три лишні хлопця, от представте, вони скільки вони за місяць з'їдять їжі. Вони теж хорошенькі, ну трошки менші в розмірах. Ну, коротше, трохи вони меншенькі. Поставляли, само собою, де більші, а ці підуть на утилізацію. Бо просто їх годувати, узяти ось, наприклад, 10 кліток маточних, з кожної по 3 хлопця, це вже 30 штук. Оце 30 штук їх дарма годувати. Це вони за місяць не один мішок корму з'їдять. То краще час від часу їх треба перебирати. Перебираю. Беру просто отак, беру такий ящик здоровий, витягую їх по одному, зразу передивляюся дівчат, туди відкидаю, де лучших хлопців, де погані дівчата, зразу віддільний ящичок. І де такі дрібні подозрительні хлопці, також віддільно. Все, цих хороших сюди, потім пересчитую із розчотом на три дівчинки. На три дівчинки один хлопчик. Розчитую так, і потім ще пару хлопців додаю плюсом, бо важка лінія, то вони лінуваті хлопці. Ну і на всякий случай, бо може бути один бракований там, то щоб вони і перекривали це все діло і шпарили так, як потрібно. Яєця вони вже за сьогодні нанесли. Сьогодні не збирав.
Сьогодні була у мене відправка. Сьогодні, так що хто замовляв на відправку, це сьогодні 6 квітня, відправка пішла. Все, наступна буде 8-го. Відправки через день, щоб так підсобірувати трішечки замовлення, щоб було там 4 посилки, 6 посилок, ну там коли яким об'ємом. Щоб зря машину не ганять за кожною посилкою, то раз через 2 дні у нас іде відправка. Так що такі діли. Такі діли. Сьогодні було замовлення в нас на корма, відправлять корма. Для старта було 2 мішки і для перепілок несушок. Ну, коротше, заїхали на пошту, Укрпошту. Нам сказали, що доставка одного мішка буде в районі 180 гривень. Ми, коротше, охренели. Нічого ми сьогодні не відправили. Созвонилися із замовниками і сказали, що їм дешевше буде купити у себе десь у магазині, чим від нас переправити. Це взагалі, я був в шоці. Я думав, ну, може 100-120 гривень мішок буде переправити. Ні, каже, 180. Якщо вони там самі будуть його пакувати, или в їхній ящик. Коротше, ящик, обичний ящик пустий, 50 гривень. Кажу, о, охренеть можна. Пустий ящик 50 гривень. Коротше, таке. В общем, нічого ми не відправили, созвонилися і привезли корма назад. Будемо годувати своїх перепілків. В общем, така у нас сьогодні історія була. Покатали ми корма. Це наша молодежь. Молодежь всякая. Всякая разная. Всяку разну собі для себе ложимо. Ну, якщо кому потрібно, можемо там якихось определених пород вибрати, кому надо. Якщо тут десь по Сумському району, то відправляємо і маршруткою. Таких тільки десь від 2 неділь до 2 неділь. Вони ще дрібні, бояться перепаду температур. Ну, оцим ось 2 недільки. Так, немає їм 10 днів. Це їм 10 днів сьогодні. То цих таких уже можна сказати, що таких вже можна відправляти. Вони вже майже в пір'ї. Так що живих теж відправляємо. Ну, а якщо ж суточні, то самовивіз. Суточні також приймаємо замовлення на суточні. Ну, дорослі нам і самим нужні. Особливо Техас. Техас ми, де хороші особи, залишаємо на яйце. Яйця в них крупні, крупні, гарні, вилуплюються крупні пташенята. Це у нас важка лінія Техаса. Важка лінія Техаса. Ку-ку, мартишки. Так, тут у нас вже підростки.
Такі, що скоро йдуть на забой. У новій клітці вже все заселено. Уверху робляться смокінги. Техас, Великан і англійська чорна. Це наші бройлери. Це наші бройлери тут тусують. Попричіпляли їм збоку ще по одній кормушки, щоб їм туди все одно ж вони всі не влазять. Починають штовхатися. Так ми їм туди поставили, тепер хорошо. П'ятеро тут, туди семеро влазить в ту кормушку. І вони чи там, чи там їдять і менше колошкаються. Так що бройлери ростуть. Так, тут у нас Фенікс. Фенікс важка лінія. Оце ось одна клітка і друга клітка. Фенікси теж гарні, крупні. Ростуть. Зараз у нас більше направлення йде на важку, на м'ясну лінію. Фараони також у нас крупні. Фараон крупний, більше м'ясна. Ну, яйця вони молодці. Яйця вони шльопають. Оце за сьогодні вже вони наляскали яєць. Вони, коротше, по яйценоскості взагалі класні. І яйця в них крупні-крупні. Крупніші, ну, не крупніші, а десь примерно такі самі, як і в Техасі. Примерно по розміру. Що як у лоток, злажую в лоток, то треба посередині крупніші, а по краям чуть-чуть дрібніші вибираю, бо не закривається лоток. А лотки купляю спеціально для крупних яєць. Там їх є вони для обичних яєць, а є для укрупнених. То це для крупних. І ті, що були у мене лотки перед цим, то в ті лотки взагалі не влазить нічого. Вони для обичних яєць були, то оці вони не влазили. Не влазили, це я мучився, морочився. А тоді мені підсказали, Ілля Перепілка Широка, підсказав, що є там лоточки іменно для крупного яйця. І я тоді замовив, і все в порядку. Так що такі діли. Так, добренько. Всім добра, миру, до наступних зустрічей.